Мы тут с Игорем так заработались, что забыли снимать даже. У нас тут идет подготовка уже к Рождеству, да.
Короче,
Первое блюдо вот на постный стол. Там, где будет свята вечеря, это шуба.
у нас будут блюда сейчас сниматься и такие, и такие.
Да, а то нам столько всего нарассказывали, что мы там неправильно готовим.
Що, да, на вечір треба постні. Ну не можна ж приготувати тільки постні, треба ж і м'ясні. Процесс. Идет процесс приготовления шубенцы зимней обалденной.
Цього року я купила ось такий набір різдвяний, щоб зварити кутю. Спосіб приготування: промиваємо, варим. Так, и что там еще шло в комплекте? Вот я ее промыла, пшеничку. Так, тут у нас еще идет изюм, мак и орешки. Ну, орешки у нас свои есть. Ой, мак рассыпается. Еще раз прорекламирую свои любимые книжечки «Різдвяні страви. Галицька традиція» и «Обряди і страви Святого вечора». Они мне всегда помогают готовиться к Рождеству. Загрузила я уже пшеничку в кипяток. И теперь поставила на рассекатель и на маленьком огне 30-35 минут буду мешать и помешивать, и так она будет вариться. Я вчера сварила пшеницу, а сегодня уже запарила мак, изюм и орешки. Вот сюда уже добавила, смешала все. Пшеницу я люблю, как обычно, переварить. Но мне так больше нравится. Вот я на горячей бане на пару растапливаю мед. Немножко, чтобы кутя была сладенькая. Вот приблизительно вот так. Все, моя кутя готова. Зараз ми її накриємо плівкою. Ось така була кутя. Ну, приблизно схожа, да? Я люблю не дуже густу і не дуже рідку. От така вона получилась. А это мы варим грибочки на грибную подливку. Мы больше любим подливку из шампиньонов. Сушеных грибов вкусно, но она не такая.
Мы сначала отвариваем, а потом уже будем жарить со сметанкой. Всем привет! Нас опять засыпало. Игорь уже орудует лопатой. Сантомов 10 насыпала. Надо вычищать опять двор. Где моя голубенькая лопата? Идем работать. Сегодня сочельник, свята вечеря. И мы должны немножко себе прочистить дорогу. Так, одной рукой не получится. Оба! И так далее. Все, буду помогать Игорю. Игорь, помаши всем лопатой.
И опять то же самое, 25.
А еще нам сегодня должны привезти дрова. Дрова мы заказали в Богуславе по интернету. Они уже нарезанные. Так, все, иду помогать. Тут на завтра тушится гусочка. Вот такая с яблоками и апельсинками. Мы ее уже сутки маринуем.
Че?
Да.
Я нашел работу в Богуславе завтра.
Да? Какую?
Пойду к нему в дрова.
Дрова. Нам еще дрова привезли только что. То уже увидели в другом сюжете. Так. Сейчас мы будем тут уборку делать, бо мы все готовим. Тут уже все насобиралось в умывальнике. Так, эта подушка будет из лука. Та-та-та-дам! Вот наши грибочки. Подливка грибная. Какой запах! Я накрываю и пока укутываю. Вот так. Чтоб пока еще сохранялось. Мы еще 5 часов еще не садимся пока ужинать. Мы только все заготавливаем. Вот второе блюдо — рыбка. Рыбки еще нет. Это основа, лук. Давай, Игорь, подавай рыбу.
Это поставь это пока туда-сюда.
Несите, пожалуйста. Неси рыбу.
Станок, это ж он что, вручную.
Вон какая рыбка. Вот она маринованная. Целую ночь мариновалась. Засаливалась. Заперчивалась. Что ты дальше будешь делать?
Дальше я отдам мажору.
Не. Может, мы тоже покушаем.
Сейчас мы будем
Ну, попробуй.
Солено. Нормально. Вкусно. Сейчас мы будем шпиговать ее. <coughs> Ой, какой перец! А-а-а! Злая! Я специально так не буду болеть.
Ну, не будешь. Угу.
Делаем такие надрезики.
Сейчас второй будет.
Вот нашпиговали грибочками.
Да немножко хватит.
Немножечко для вкуса. Так. Все, рыбка готова. Сейчас зальем сметанкой и в духовку. О, какие карпики. Сметаночка их. Поможем, сделаем им шубку со сметаны. Все, наш стіл готовий. Я вам ще не показувала вареники з фасолькою і з грибочками. Кутя, салатики. Все пісне, ми не їмо м'ясо, але їмо майонез, яйця, все інше. Ігор пробує кутю. Отак. Ну що, смачненько?
Угу. Добре.
Так, и я також. Ням-ням-ням-ням. Так, о. Мы празднуем с Игорем вдвоем. В прошлом году <laughs> были родители с братиком. В этом году они уехали на Западную Украину. Мы не захотели, мы остались тут по многим причинам. <laughs> Вот поэтому у нас так грустно. Но я вам вставлю видео с ихнего праздника, чтобы было веселее.
Різдвяна вже на небі сяє, Ісусик рождений нас усіх вітає. Нас різдвяна радість ми усі співаєм, Боже є дитятко разом вихваляєм.
Ой-ой, хто то йде? Заходіть, колядники.
Зіронька різдвяна вже на небі сяє, Ісусик маленький нас усіх вітає. Нас різдвяна Радість ми усі співаєм, Боже є дитятко разом вихваляєм. Зіронька.
Це не знаю, не можу підтягнути, бо це і не знаю колядки.
Давай,
Запустити?
Ісусик маленький, не спить, не дрімає, своїми руками весь світ обнімає, і вашу годину, і вашу хатину Христос ся рождає.
Славімо його!
Вінчую вас з Різдвом Христовим, щоб пройшли весело свято, щоб весела коляда щастя радість принесла, щоб сім'я була багата. Живіть в мирі та злагоді, Христос ся рождає.
Славімо його!
Ми прийшли вас привітати і про свято розказати, про святе Різдво Господнє проспівати вам сьогодні.
Цікаво,
Нині в Україні пісня гомоні. Христос народився, весь народ і вся Україна Христа прославить. Слава Україні! Христос ся рождає.
Славімо його!
В гарну днину, в добрий час із Різдвом вітаємо вас, із вечерею святою, смачною колядою, хай колядочка лунає і сніжком всіх посипає, хай рік новий несе у хату щастя й радості багато.
Спасибо.
Христос рождається!
Давай, може, того стола сюди винесемо помаленьку.
Та ми ще ж не кінчили.
Ай, ще ж.
Господарю, до вашої хати, хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці, там Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Слава Богу, рожденому, в піснях прославляймо, нарожденного Ісуса до серця приймаймо. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, Благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Хай Різдво з тим завітає, чого серце побажає, хай колядочка лунає, і з Різдвом всіх вас вітає. Хай несе у кожну хату щастя і радості багато. Щоб співало рано півні, щоб велися в хаті гривні, щоб ви весело й багато
провели різдвяне свято.
А ми не самі прийшли, ми прийшли з козою вітати вас з колядою. Цілий рік у вашій хаті, щоб достаток був багатий.
Гей, наша козуню, розвеселися, та й господареві низько поклонися. Ой, коза, коза, дитя, та не западі, ой, коза, коза, дитя, ой, коза, коза, дитя, люби його завжди, ой, коза, коза, дитя, ти ввечері зайди, ай, ме-ме, ме-ме, коза красавиця, ай, ме-ме, ме-ме, коза до пояса, ай, ме-ме, ме-ме, ще й гарно доїться, ай, ме-ме, ме-ме, ти не платиться, ой, коза, дитя, танець запальний, ой, коза, коза, дитя, ти потанцюй з ним, ой, коза, коза, дитя, люби його завжди, ой, коза, коза, дитя, ти ввечері зайди, ай, ме-ме, ме-ме, коза красавиця, ай, ме-ме, ме-ме, коза до пояса, ай, ме-ме, ме-ме, ще й гарно доїться, ай, ме-ме, ме-ме, тебе не платяться.
На М1. Вперед.
А де ж наша Маланочка?
А може не
Та які пироги, вона пішла по сусідах сито позичати. Та розколядувати пішла, Маланка.
Чоловік аж ночі обідати, темно вже обіду ще нема, ой нема. Винесла йому, що з вечора лишилося, він сердитий каже, їж сама. Ти вчора обіцяла будуть пироги, в хаті не було ж твоєї ноги, трясся тебе, тебе чорти носили, ой носили. Я спекла забрали сильно вороги, довелося бігти аж через луги, без сусіда сито я просила. Де ж не хотілось моє нове сито, буду я за нього зараз, чоловік голодний через те є сито, де ж те сито, буду я за те сито добре бита, бо ніяк без цього мені не зліпити, ані принагідні хліба чоловіку.
Миланка.
Миланка супер.
Робити, як мені без сита, пироги ліпити, хаті вже чекає, чоловік сердитий, отаке й горе вже не без сита.
Круто вообще. Такой позитив.
Сито, сито, за що нам те сито, будемо без сита, ми борщі варити, за столом сидіти, ложками гриміти, і без того сита будемо всі ситі. Де ж те сито?
День Різдва Христового, бажаємо щастя вам земного, щоб були у сейфах злитки, в погребах вино і сало, щоб і в хаті, і в коморі те, що треба, те й стояло. День за днем і крок за кроком, з новим щастям, з новим роком!
Хаве, наїла, хаве, наїла, хаве, наїла вені сміха.
І швайнокі, у вас поріг високий. Я завітав до вас у самий вільний час. Тут нівроку весело у вас. Може, щось купуєм, може, щось торгуєм, а як треба, то продам, бо найкращий маю крам. А ходімо, добрі люди, може, в корчмі і ліпше буде. Маю шинку і ковбаси, водку, пиво, ананаси, і стриптиз, і караоке. От меня девчонки в шоке.
Досить жида вже брехати й тумани в очі пускати.
Досить, досить.
Мусиш ти на наше свято та хоч раз заколядувати.
Колядуй давай.
Колядуй, колядуй.
Да.
Колядую вам, як жид, хай ся гріш у вас держить, най уся біда від вас біжить, най сідоє молоко від корови і биков.
Не знаю, нічого ще не казав.
Хай ся кури вам несуть, хай яйце знесе когут, а за тую коляду дайте щось, бо я вже йду.
То да, да.
Іди вже, жиде, йди.
Святий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. Святий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Ой, ясна красна калина в лузі, святий вечір, а іще краща дівка Галочка. Святий вечір по двору ходить, як зоря сходить, святий вечір водицю несе, як баба пливе, святий вечір. Святий вечір, добрий вечір, святий вечір, добрий, добрий вечір, святий вечір, добрий вечір, святий вечір, добрий, добрий вечір.
Сійся, родися, жито, пшениця, горох, чечевиця і всяка пашниця, у полі зерном, в хаті добром, в печі пирогами, на столі хлібами.
У щасливій вашій хаті, щоби всі були багаті, сієм, вієм, посіваєм, з Новим роком вас вітаєм. Ой, ясна красна калина в лузі, святий вечір, а іще краща дівка Галочка, святий вечір, ой, ясна красна калина в лузі, святий вечір, а іще краща дівка Галочка, святий вечір.
Щоб у рік свині у новому році усім вам щастило на кожному кроці, щоб добро і удача вас не лишали, а кохання і успіх не оминали. З Новим роком та Різдвом Христовим!
Спасибо.
Дякуємо.